Повірка обладнання, калібрування та проведення планово-попереджувальних ремонтів – це основна робота метрологів Хмельницької атомної електростанції. Ще минулого року працівники служби головного метролога не мали доступу до калібрування засобів вимірювання. Це завдавало клопоту та незручностей усім працівникам станції. Та після отримання спеціальної акредитації це питання вирішилось.
Ми єдина станція в Україні, якщо не враховувати тимчасово окуповану Запорізьку атомну електростанцію, яка має право на виконання таких робіт. Це дуже важливо, тому що ми маємо можливість не тільки повіряти засоби вимірювання, а калібрувати власними силами свої еталони. Тобто не возити їх в метрологічні центри, не витрачати час на калібрування, не витрачати кошти, а власними силами частину еталонів ми можемо калібрувати.
Повіряють та калібрують працівники лабораторії служби понад 50 тисяч одиниць обладнання атомної електростанції. Та для того, щоб бути справжнім фахівцем, потрібно володіти чималим багажем знань, сучасними методиками та обладнанням. Адже час від часу у лабораторіях проводять певні удосконалення, аби робота була якісніша.
Провели модернізацію наших стендів, удосконалили систему, зробили її більш автоматизованою. Фактично для прискорення процедури повірки, для підвищення точності запровадили таку систему, як бірки.
Ефективності службі додає оновлення персоналу, адже кваліфіковані працівники – запорука успіху. З Запоріжжя до Нетішина через війну переїхала Леся Городських, метрологиня електрорадіовимірювальної лабораторії.
Моя мета – це поділитися своїм досвідом, який я набула за часи праці на Запорізькій атомній станції. Також я хотіла би щоб зі мною поділилися своїми знаннями мій колектив в тій праці, в якій я раніше не приймала ніякої участі, яка мені цікава.
Від декількох годин до декількох діб фахівці служби метрології витрачають на повірку одного приладу. Та саме від його здоров'я залежить безпека та успішність роботи. І забезпечити ці фактори – головне завдання метрологів.